Отже, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про миття голови та волосся. Скажіть мені, будь ласка, що це за процедура, на вашу думку? Що це за процедура, яка її мета? Поки я пишу, ви думайте і кажіть. Миття
Очистити шкіру голови і волосся.
волосся. Е, звісно, що так, очистити шкіру голови. Ну і не тільки шкіру голови, що ще можна очистити?
Волосся.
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 А від чого ми маємо очищати ту шкіру голови і волосся?
Від забруднення.
Якого?
Жиру.
Природного бруду жи... Добре, ще. Що в нас на волоссі може бути тепер дуже часто?
Перхоть.
А?
Перхоть.
Ну, лупа — це не бруд і це не щось, що треба, ну, тобто це трошки інша проблема. Е, ще?
Ну, фарба, якщо на волосся, треба її змити.
Повністю. Ви маєте на увазі, коли фарбуєте волосся, то, то логічно, добре.
Та, та.
Е, тако, на повсякдень, наприклад, там ми маємо очистити від природного бруду, зрозуміло. А ще від якого?
Від навколишнього.
Якого тут такого навколишнього? Що нам навколишнього може попасти на волосся?
Ну, то і є природний бруд. Пилюка.
Так, навколишній, ну так, осідає всяка така штучка.
О.
Пилюка, добре, ще. Вихлопні гази осідають, особливо зараз я скажу де, на, на якому волосі дуже добре видно. Е, ще сигаретний дим осідає в нас на волосі. І знаєте, де найбільше видно? А ну хто скаже, де найбільше буде помітно, що воно осідає в нас на волосі? Сигаретний дим, вихлопні гази, хлор у воді або інші домішки. Де то, на якому фоні волосся найбільш буде помітно?
На кінчиках? На корінні. При корінні.
На якому фоні волосся? На якій, ну як, от дивіться, у нас є блондинки, брюнетки, шатенки, руді.
А, на блондинках.
На блондинках особливо тих, які неприродні. Тобто е, освітлене волосся, щоб ви собі це вже запам'ятали, воно як губка, вбирає в себе все, що навколо нас. Тобто все, що в воді зайве, все, що в повітрі зайве, все буде в нас на волосі відображено. І це волосся буде жовтувате, сірувате, бруднувате, зеленувате, <clears throat> яке завгодно. Тобто ми це маємо спостерігати кожного дня, коли працюємо з клієнтами. Ну, ми можемо це спостерігати, і тому ми маємо приділяти також блондинкам багато уваги. Отже, добре, це таке. Е, давайте тоді будемо писати наші основні функції, але ми так і не назвали ще одну. Від чого ще ми маємо очистити?
Я знаю, що від костра, коли ти возле костра, то там можуть волоси Дим.
Ну, дим. Так, е, це зрозуміло.
Поганої енергетики.
Е, дівчата, ще звичайно, що ми очищаємо від чого? Від е, залишків попередніх препаратів укладання. Тобто це пінка, це спреї, це лаки, це все те, що сідає під час наших різних зачісок, і треба це забирати, правда?
А,
Окей, тоді ми з вами так і пишемо, з якою метою ми це виконуємо. Все, але тихенько всі. Видалення бруду. Бруду. Далі видалення залишків укладання. Укладання. Е, Так, ще є таке в нас поняття, е, можливо, ви ще не чули, називається розрихлення зовнішнього шару волосся. Ми говорили з вами про будову волосся, говорили про те, що в нас є три шари. І, е, власне, зовнішній шар – це шар, який там покриває нашу волосину, в здоровому стані він загладжений, в пошкодженому ті лусочки наші відкриті. Але у нас є такі різні процедури. Тут входить і фарбування, тут входить і хімічна заливка, і дуже багато інших ще е, варіантів, де треба розрихлити зовнішній шар. Тобто трошки ті лусочки припідняти для того, щоб потім ми в них е, ну, будемо вносити якийсь препарат, і щоб він добре проник в волосину в глибину і там чітко подіяв. Тому ми пишемо розрихлення. Розрихлення. Може ще іншими словами замінити розпушення, та? Розрихлення зовнішнього шару волосся. Е, і звісно, що у нас тут пункт е, не прозвучав, але мета також є оздоровлення волосся. Коли ми гарно миємо, залежно чим миємо, то в нас має відбутися процедура оздоровлення волосся. Є? Є. Е, скажіть, будь ласка, для того, е, щоб виконати миття якісне, що нам необхідно мати?
Шампунь.
Зразу шампунь.
Воду.
Всі з того починають.
Воду.
Але воду, молодець, хтось здогадався, що треба в першу чергу воду. Скажіть, будь ласка, чи має значення е, вода, якою ми миємо?
Так. Так.
Яке?
Вона може висушувати шкіру.
Ну, важливо не гарячою мити, тому що вона.
Не гарячою, не холодною, середньою. Теплою просто.
Молодці. Зразу видно, що ви закінчили одинадцятий клас.
Так, дивіться. Е, отже, вода для початку, дивіться, про холодну і теплу ми зараз вияснимо. А ще маємо вияснити, якою вона буває по своїй, м, е, ну, жорсткості. По своїй жорсткості. Як, яку ви знаєте, в принципі, воду, звідки її можна добути? Якою буває вода?
Дистильована.
Дистильована буває, молодець, ще.
З-під крана хлорір... Хло... Хлорована.
Хлорована, так.
Так.
Ще.
Можна прокип'ятити, по суті.
Можна прокип'ятити. Ну, бачите, ми так в хаосі говоримо. Добре. Дивіться, е, в нас вода ділиться, вся вода, яку ми можемо, наприклад, бачити, вона ділиться на жорстку і м'яку. Не жорстоко, бо дуже часто мені кажуть дев'яті класи, жорстока. Я кажу, не жорстока, а жорстка. Жорстка. А скажіть мені, що е, входить в поняття жорстка? Подумайте зразу. І м'яка вода буває.
Волосся після неї стає таке.
Ну, тут то ясно, а нам знати, що в тій воді.
Чим сильніший напор?
А?
Чим сильніший напор?
Ні. Дивіться, до, е, значить, шукаю. До жорсткої води відноситься вода колодязна, джерельна і морська. Чому вона відноситься, вся ця вода, до жорсткої? Тому що вона містить дуже багато різних мінералів. Розумієте? А те, що у нас оброблена ще, крім того, водопровідна вода там хлором, іншими домішками, це взагалі неприпустимо, звісно, що, тому що це негативно. Хлор взагалі дуже негативно впливає на все, куди він потрапляє. Тому, звісно, що цього треба уникати. Але от, власне, що до жорсткої води відноситься колодязна, джерельна і морська. Ще раз хочу також тут підкреслити, що не являється дуже поганим, таким шкідливим, якщо ви, наприклад, там літом на морі, чи ви десь біля річки, і ви десь там можете і помити навіть голову, чи намочити, ну, скажімо, волосся, так? Це не так погано, тому що взагалі ті всі мінерали, е, які є в морській воді, в джерельній воді, це є добре. Але якщо забагато, якщо систематично, то це все осідає, того трошки забагато, знаєте. Е, тому для волосся, для того, щоб воно було живим, блискучим, розчісувалося гарно, йому треба м'яку воду. До м'якої води зараз всім буде смішно, відноситься дощова, снігова і дистильована. Тобто з тих всіх, що я перелічила, дистильована вода буде найкраща. Тому що, як ви знаєте, що зараз зі сніговою і з дощовою може випасти стільки мікроелементів хімічних, розумієте?
Угу.
Е, що це теж буде зовсім не корисно. Тому, е, насправді, якщо колись можна було мити в дощовій воді, люди ще спеціально збирали, в сніговій воді, то зараз це протипоказано. Зараз падає дощ, і ми бачимо, що у нас якісь такі плями залишаються на тих калюжах, правда? Кольорові, е, з переливом і так далі. Тобто дуже багато нюансів всяких є. Цим шкідливо мити голову. Е, звичайно, що залишається дистильована.
А також дівчата просто-напросто ставлять на наших отих змішувачах, які є в нас в салонах, вдома і так далі, е, ставлять просто фільтри, щоб забрати ті зайві, зайві такі важкі сполуки різні і залишити, власне, максимально ту якусь очищену воду.
Угу.
Ну, по-перше, це точно будуть ставити для того, щоб ті змішувачі не ламалися. Ну і звісно, що е, наша автоматично вода буде вже чистішою, очищеною і можна нею відповідно мити голову. Також, звісно, що тут сьогодні е, зауважено, що можна перекип'ятити, якщо вже без варіантів, ну це звісно, що в домашніх умовах, а не в салоні. В салоні мусить стояти якийсь е, оцей фільтр і все. Е, якщо є бажання велике, <laughs> можете кип'ятити воду, можете додати до води соди питної, тобто трішки, вона теж буде пом'якшувати. От таким чином можна в домашніх ще умовах це, цього добитися. Так? Ну, звісно, що зрозуміло, що та вода, що йде для миття волосся, має бути проточною, чистою, прозорою, без шкідливих домішок, без кольору і без запаху. Так? Розумієте? Розумієте. Е, тепер от щодо тої температури. Будемо зараз визначати температуру води. І, звісно, що будемо думати і аналізувати, е, яка вода, яка температура води є найкориснішою. Е, дивіться, якщо це є холодна вода, холодна, то вона має температуру двадцять градусів. Е, прохолодна вода має температуру приблизно від двадцяти одного до двадцяти восьми градусів. Далі у нас є тепла вода, і вона має температуру тридцять три тридцять вісім градусів. Далі в нас може бути гаряча вода, і вона буде мати температуру тридцять дев'ять сорок п'ять градусів. І дуже гаряча може бути. Гаряча. Це вже, відповідно, вище сорока п'яти градусів. Все, що вище, це вже дуже гаряче.
Є?
Угу.
Отже, дивіться, тепер е, давайте проаналізуємо е, з того всього списку, яка вода буде логічно найкращою для того, щоб і промити шкіру, промити волосся і водночасно не пошкодити їх.
Тепло. Тепло.
Тепла вода, молодці. Не знаю, звідки ви знаєте, може ви вже слухали попередні лекції. Ем, тепла вода, зрозуміло, давайте ми отак підкреслимо і скажемо, що найідеальніша вода, в принципі, для і тіла, і для шкіри голови, і для волосся, це буде тепла вода. Це буде коливатися тридцять три, тридцять вісім, ну іноді може бути м, до сорока, це вже так, знаєте, це хто любить більш таку теплу, більше не рекомендовано, зрозуміло? Ще раз нагадую, що холодна, наприклад, не підійде, бо вона не буде промивати шкіру добре і волосся. Та, от знаєте, що такі залишки попереднього укладання, воно не промиє, не забере. Тобто тут не підійде. Про холодну зараз ми поговоримо, але теж вона недостатня для того, щоб якісно промити. Гаряча не підходить, тому що гаряча пошкоджує шкіру, пошкоджує волосся. Я вже не говорю про дуже гарячу, це взагалі протипоказано для голови, тому що голова, між іншим, шкіра на голові значно чутливіша, ніж шкіра на тілі. І е, тут однозначно ці два пункти не підходять. І також вона не те, що пошкоджує, пошкоджує, а також і провокує. В кого є, наприклад, жирна шкіра, здатність до жирної шкіри, то це ще більше буде поглиблювати проблему. Це треба розуміти. Е, щодо прохолодної хочу наголосити, що прохолодна вода – це дуже хороша вода, дуже хороша температура, яка підходить, але підходить після миття. Тобто, коли ви промили гарно теплою, ви сполос... ну, там, нанесли, ви знаєте, як ви миєте. Звісно, що давайте ні, ви не знаєте, як ви миєте. Е, значить, дивіться, якісно, коли ви починаєте мити голову клієнту, ви вперше, як ви регулюєте температуру? Ясно, що ви це не міряєте градусником, але ви собі перевіряєте на свою руку. В першу чергу, ми ніколи.
Можна ліктем поміряти.
А?
Ліктем.
Чим завгодно можете міряти ногою, ліктем, носом, неважливо, але важливий момент, щоби, щоб ви не направляли потік води одразу на голову клієнта, бо це може бути або ще холодна.
Мама просто
От ви відкрили кран і зразу починаєте лити. Такого ніколи не робимо. Лише перевіряємо на своїх руках переважно. Переважно руках. Тобто це має бути вам на руку вже так менш-більш комфортно, бо рука знову ж таки відрізняється, увага, від голови. Я вже казала, шкіра голови чутливіша. Але коли ми кажемо про е, власне перевірку, ми відчули на руці, що нам комфортно, тоді ми перепитуємо, пробуємо на клієнті і відповідно легенько питаємо, чи вам така добра, чи треба чи чуть теплішу, чуть холоднішу, і вже від того відштовхуєтеся. Зрозуміли? Так ми визначаємо, тобто однозначно спочатку собі поміряли, потім вже направили на волосся. Ретельно змочили це волосся. Так?
Далі ми наносимо шампунь. Шампунь також не лиємо безпосередньо на волосся. Ідеально це буде, якщо ви взяли собі його на руку і навіть трішки так розтерли, і взяли навіть там трішки водички десь собі е, так до нього, щоб він таку мав рівномірнішу консистенцію. Тоді гарно розподіляєте цей шампунь ручками. І увага, ми не працюємо ніколи, е, скажімо, ну у нас є такі перукарі нігтями. Ми нігті не задіємо в митті волосся і шкіри, лише наші пучки пальців, та, найкраще, та, які будуть виконувати такі, е, ну, легкі можуть спочатку бути, потім можуть бути трішки інтенсивніші. Тобто миття волосся – це також певний вид масажу, ми будемо говорити. І про те, щоб очистити ретельно шкіру голови, про те, щоб також очистити волосся, то нам необхідно працювати якраз нашими пальчиками, пучками, не задіюючи при цьому нігтів. Крім того, у нас була тема про довжину нігтів, так? Про те, як виглядає перукар. Тут, як, як би ви не старалися, якщо у вас буде, е, скажімо, е, довгі дуже нігті, як би ви не старалися, ви будете ними зачіпати шкіру. Тому ще раз наголошую, що нігті мають мати культурну довжину, культурну, не під корінь, але і не під, знаєте. Так? Так. От, і гарно масажними рухами ви опрацьовуєте по черзі всю площу волосяного покриву. Далі пам'ятаємо, що ми користуємося шампунем два рази. Тобто ми раз забрали зайвий бруд, а потім вже в другому етапі, так якби ми оздоровлюємо наше волосся, правда? О. Е, зрозуміли?
Так.
Е, далі. Е, що ви робите далі? Ви змиваєте, так? Ну, якщо це е, у вас в кріслі чоловік, то цього достатньо, так? Змили гарно і все. Якщо це жінка, то використовується зазвичай що? Бальзам, маска, е, якийсь кондиціонер, тобто дивитесь по стану волосся, що вам там необхідно. Знову ж таки, увага, цей бальзам чи маска ніколи не наноситься на шкіру голови. Вона взагалі не призначена для шкіри. Е, в нас маска чи бальзам призначені для е, чого? Для довжини волосся, тобто для того, щоб розгладити отой зовнішній шар, щоб він був е, здоровим, красивим, волосся не плуталось і так далі. Тобто ми відступаємо від прикореневої частинки е, два сантиметрики приблизно, і тоді вже працюємо з довжиною. Також рівномірно собі цю масочку трішки на руках розтираєте, тоді рівномірно, якщо це довге волосся, то не зразу все беремо, а беремо собі прядочками, щоб ми ретельно опрацювали. Е, ну, я говорю саме про довге, так? Коли там середнє, коротше, там простіше. Коли ми кажемо про довге волосся, то треба опрацьовувати дуже ретельно по черзі кожну прядочку, щоб наша вся маса була задіяна. Зрозуміли?
А розчоску розчесати.
Е, дивіться, мокре волосся не рекомендується взагалі чесати. Взагалі.
Е, перед миттям, так? Перед миттям ми маємо розчесати красиво довге волосся від кінчиків до верху і, е, власне, починати мити. Так? Особливо, якщо була якась зачіска, наприклад, прийшла клієнтка там з якоюсь зачіскою, це треба обережно все розібрати, розчесати, а вже потім починати мити, бо воно тоді в вологому стані все заплутається, буде дуже некрасиво. Це, я думаю, зрозуміло. М- ну, зрозуміли?
Так.
От, чесати не бажано, навіть волосся, яке ми вже помили, ми маємо так злегка феном, ну, рушничком промокнути, знову ж таки, не тягнути, не терти, а просто промокнути.
Не терти, да.
І легенько феном трішки подути, особливо, якщо тут довге, масивне і так далі, а вже потім починати потрішки там розчісувати і переходити до якогось там сушіння, укладання. Зрозуміли?
Угу.
А, от, зрозуміли? І до чого я веду? Що коли ви це все виконали, то прохолодною водою сполоснути, от добре промили після бальзаму, там його тримаємо скільки? п'ять-сім хвилин, скільки вам з клієнтом вистачить терпіння. Якщо то ви маєте час, можете і двадцять хвилин потримати, але зрозуміло, що це плюс-мінус в салоні, якщо це не якась там оздоровча процедура, то це триває до п'яти-семи хвилин. І от тоді вже можна дуже добре з-, ем, змити прохолодною водою. Що це дає? Це дає оздоровлення волосся, це закриває всі ці лусочки, якби гартує волосся. Тобто наше волосся буде міцнішим, якщо ми будемо використовувати цей метод е, після бальзаму, після шампуню і всього решти. Зрозуміло?
Угу.
Я думаю, що до цього запитань вже нема. Тепер ми маємо перейти до шампунів, бо з водою ми розібрались. Шампуні. І скажіть мені, будь ласка, от у нас на ринку шампунів море, так? Море і ще трошки. І от скажіть мені, е, як ми маємо з тим всім розібратися? Все ж таки, з точки зору перукарства, ми маємо знати, що наші всі шампуні, які ми бачимо, прошу.
Состав. Состав, ну, шампуня.
Ну так, з чого складається вперше і призначення. Дивіться, за призначенням, за призначенням наші шампуні е, діляться умовно на чотири. Роман сміється і хоче доповнити. Вже може він має певний досвід, я знаю. Е, вони діляться на, давайте я буду писати і пояснювати, на звичайні, звичайні. Ми ще потім пояснимо. Спеціальні, спеціальні. Також у нас ще є лікувальні.
Лікувальні. І ще шампуні особливого призначення. Шампуні особливого призначення. Що я маю на увазі? Дивіться, е, зразу я вам даю пояснення, що таке звичайний шампунь. Звичайний шампунь, він м, має хорошу промиваючу дію, він піниться добре, вимиває добре, але він ще називається сульфатний, тобто він містить сульфати, це доволі шкідливі речовини, які негативно впливають на наше волосся. Тому ми їх зразу пояснюємо, що звичайні це є сульфатні. Сульфатні. Це більшість шампунів є сульфатні. Е, також от у цей шампунь однозначно буде потребувати додаткового е, догляду. Тобто тут обов'язково має бути маска, або бальзам, або кондиціонер після використання звичайного шампуню. Е, якийсь ополіскувач, це може бути народний ополіскувач, наприклад, вода з оцтом, це може бути вода з лимонним соком, щось, що буде волосся пом'якшувати після звичайних сульфатних шампунів. Далі, якщо це шампунь звучить спеціальний в нас, а ми його е, пояснюємо, що то є безсульфатний. Безсульфатний. То звісно, що оцей шампунь дуже хороший, так? Безсульфатний шампунь, він по ціні вдвічі точно дорожчий за сульфатний. Його і навіть не так просто знайти. Це, між іншим, велика поки що е, рідкість, нема такого поширеного там всюди, от по всіх фірмах і так далі. Але рекомендується, звісно, що користуватися цим шампунем, тому що він, наприклад, не шкодить, якщо навіть дуже жирніє шкіра голови і є потреба мити що два дні, що день, та, наприклад, голову, та, він абсолютно шкоди не приносить ні для шкіри, ні для волосся. Тобто ми можемо скористатися також після нього, особливо, якщо волосся фарбоване там маскою, бальзамом, то догляд має бути. Але навіть якщо ми того й не зробимо, то е, з ним це можна пережити. Тобто він дійсно е, ну, хороший, якісний шампунь, який не має отих шкідливих домішок. Він менше буде пінитися, але його дія абсолютно хороша, промиваючи цілком достатньо. Зрозуміло? Е, лікувальні шампуні. Звісно, що лікувальні шампуні – це шампуні, які мають якесь своє е, призначення лікування. Це може у нас бути що? Випадіння, це може у нас бути лупа, це може у нас бути волосся пошкоджене якесь там після фарбування, що цей шампунь містить різні елементи, які буде там розгладжувати, вирівнювати.
Я перепрошую,
Кажіть.
О, даю, даю, Боже, бо я поклала все, що треба, і забула. Все, все, все. Ем, і що ще, на чому я зупинилася? Ну, лікування зрозуміле, так? Тобто має своє якесь призначення лікування. І е, шампуні особливого призначення. Оцей останній пункт. Зверніть увагу, що сюди відноситься. Це є шампуні, які використовуються при конкретних процедурах. Тобто не просто так. А коли? Це є, власне, дивіться, коли. Коли у нас є фарбування, наприклад, в кольорові і темні відтінки, є спеціальна баночка, на якій там написано, що це використовується після такого-то там кольорового темного фарбування. Для чого? Для закріплення кольору. От ви фарбуєте в щось там, в рудий, в мідний, в червоний, в шоколадний, і вам треба, щоб цей колір там добре закріпився. Звісно, що тут є спеціальна баночка. Ще раз, ми нею не користуємося, коли захотіли, а лише в день, в момент тої процедури. Далі, е, якщо це хімічна завивка, так? Завжди для хімічної завивки є спеціальний шампунь, який використовується перед роботою з, з тими всіма хімікатами. І він якраз призначений для того, щоб глибоко очистити і розрихлити зовнішній шар. Оце є шампунь при хімічній завивці. Також при тих ваших ботоксах, кератинах і так далі є такі особливі шампуні, які тільки в тій процедурі використовуються. І також, звісно, що коли, наприклад, у нас освітлення волосся йде, та, у нас також є спеціальний шампунь, який закриває ту процедуру, припиняє ту всю реакцію і там приводить волосся до норми. Зрозуміли?
Так.
Ось. Ну і звісно, що при фарбу... при фарбуванні, при митті волосся у нас є різні такі е... підготовчі роботи. Як ви думаєте, що входить в підготовчі роботи е... перед миттям?
Розчесати.
М? Розчесати, правильно, особливо, якщо довге волосся. Ну, клієнт з короткою стрижкою не обов'язково розчесати, а якщо це середнє довге, розчесати. Далі, е, в нас написано вибір шампуню і бальзаму. Звичайно, що вибір шампуню і бальзаму полягає в тому, що ви маєте оглянути шкіру, е, волосся. Я вже говорила, як визначити, чи жирна шкіра, чи суха. Вам, напевно, не говорили, тому говорю. Ви берете два пальчики, ставите на шкіру голови і пробуєте їх просто під ними зміщати шкіру. Якщо вона дуже легко зміщається, це жирний тип шкіри. Якщо дуже важко зміщати шкіру, це суха шкіра. М-м, зрозуміли?
Угу.
Це вже чітко можна все уточнити. Далі, стан волосся. Ви берете волосинку і спробуєте її легенько розтягнути. Якщо це волосся здорове, то треба прикласти зусилля, щоб це е, все-таки його розірвати. Якщо це волосся блондинки, Там треба взяти легенько, почати тягнути, і в принципі воно вже може порватися. Тобто, ну і структура, звісно, що є природня, в когось тонке, в когось середнє, в когось товсте, це теж буде впливати. Тобто ми, власне, дивимося, що там, чи посічене, чи е, легко рветься. І вже в нас, якщо це професійний салон, там купа баночок, які вже далі мають лікувальне призначення, так? Для неслухняного, пошкодженого, освітленого, ламкого, жирного, з лупою і так далі. Зрозуміли? О, оце маєте отут підібрати. Розчісування ми сказали, діагностику, це що я зараз пояснила, сказали. Ну і звісно, що зрегулювати температуру, це я теж пояснила, коли казала, що вперше пробують на руці, а тоді вже е, біжите направляти клієнту. Ніколи, пам'ятайте, це дуже важливий момент, не направляйте потік повітря, е, повітря, потік води на клієнта зразу. Це буде або дуже холодно, або дуже гаряче. Це важливо. Зрозуміли?
Так.
Я не знаю, я наче все сказала важливо. Якщо ні, виправте мене, <laughs> скажіть, щоб я ще щось додала. Е, якщо ви уважно це вдома собі проглянете, уважно занотуєте, то ви будете точно знати все, що треба. А також, звісно, що у вас буде виробниче навчання, де вам все це покажуть наживо, і ви переконаєтесь, що ми наче всі пункти тут обговорили. Якщо нема запитань, дякую за увагу.